Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я вам зараз покажу світлину. І от про це ми сьогодні і поговоримо. Тайм включив його у найвпливовішу, здається, в сотню найвпливовіших людей двадцять четвертого року. Тобто, ви вже зрозуміли, буде мова про Єрмака. І так, колишній генеральний секретар НАТО Ан, е, Расмуссен написав про Єрмака, що той на початку вторгнення Російської Федерації відіграв центральну роль у забезпеченні роботи уряду. А Расмуссен що, не знає, що Єрмака взагалі не було в Києві? Він десь собі, десь він собі був. Декілька тижнів навіть, якщо не довше. Баканов теж тільки через місяць показався. І так, давайте подивимося, чим займався Єрмак, як він так забезпечував роботу уряду, як він забезпечував роботу уряду саме на початку вторгнення Російської Федерації. От зараз подивимося, дивіться, випадає перша дев'ят, дев'яточка кубків. Бачите, ось як він забезпечував. Навіщо нам брехати? От, от навіщо? Робити з нього великого лідера, королева жезлів. Де він шастав? Він тільки спостерігав, бачите, от спостерігав, людини взагалі не було на місці, тут, тут немає. І ходив десь, притулку просив. Оце може бути, бачите, він перелякався, ось. І теж п'ятірочка на дні колоди теж показує, що у нього страх у п'яти чи, чи де ще там за, за, заскочив. Тобто він переживав, він так переживав, ох, як він файно організовував. Ось тут, скоріше за все, він десь за гроші турбувався. Десь за кордоном він був, так? І тільки здалеку спостерігав. Чекав моменту, коли він зможе знову повернутися. Тобто він не забезпечував, так як каже, на початку повномасштабного вторгнення, коли Р Ф вторглася, не забезпечував він уряд. От вам і є. Наступне, що написав е, Расмуссен. Після, після повномасштабного вторгнення а, він доніс послання Зеленського всьому світу, створивши потужну мережу друзів, зараз ми подивимося, України від заходу до глобального півдня, поєднуючи їх навколо питань від, від санкцій до довкілля, заявив Расмуссен, назвавши Єрмака рішучим лідером. Ну, те, що він керує і Зеленським, і як фірман батогом усім, от тут уже щось. От яка файна карта вийшла, зірка вийшла, але я її переверну, бо вона там голяка. Так, тут зірка у нас, так?
Не було тут нічого, дивіться. А, знову особисті гроші. Це не є гроші країни там чи ще щось. Тут особисті гроші, про, просував особисті гроші. І дивіться, навпаки, тут е, всі подорожі, от як, як він тут написав, створивши потужну мережу друзів від заходу до глобального півдня. От вам і потужна мережа друзів. Бачите, а я зараз докладу. Тут у нас зірка, тобто на першому місці була медійність. По-любому була медійність себе просувати. Тут, скоріше за все, себе просувати. Зараз я тут докладу. Так, і переверну. У нас тут диявол, і тут у нас сімка жезлів. Тобто він, він не боровся з дияволом. Ні-ні-ні. Тут не було боротися з дияволом. Тут навпаки, зараз ми ще тут подивимося. Ось, він намагався утримати цю позицію. Тобто, е, просував диявола. Недобре паде. Вибачте мені, але паде дуже недобре. Ой, кожного разу, от знаєте, от. І я вже знаю, які тут будуть коментарі. Що ви опять на Зеленського? Ви не поважаєте позицію президента. Як я люблю це читати. Пишіть, пишіть. Пишіть. Так. Розберемо. І так, дивіться, тут навпаки був стримуючий процес. Тобто людина працює на диявола. Тут і видно. Роздмухує все, так? Тут немає. Тут, скажімо так, давайте скажімо так, він просовував потужну, як тут написано, мережу друзів з дияволом. Навпаки. Розумієте, навпаки, всі його подорожі, все було направлено, тобто не прибічників України, а навпаки, це не друзі. По дияволу не йдуть друзі. Щоб ви розуміли, це не друзі. А зараз ще подивимося, який він рішучий лідер. Намагався втримати це все. Зараз ми подивимося, який він рішучий лідер. А давайте подивимося, чи це підходящий лідер для України взагалі. Тому що, а, ви знаєте, це, ну, це недобре. Це не дуже, не дуже добрий знак. Давайте так подивимося, чи не мітить Єрмак на посаду президента. А от давайте подивимося. Яке в нього бажання? Да, мріє. Да, мріє. Да, мріє, мої дорогенькі. І зараз я тут докладу. Бачите, у них, в них така домовленість. А ким же ж буде туди Зеленський? Він з Зеленським так домовився. А ким же буде Зеленський тоді? А Зеленський тютю.
Ви знаєте, я не пам'ятаю, який прапор у Швейцарії. Цей дуже схожий, ну трошечки не такий прапор Австрії. Але це якась інша Польща. Ви знаєте, двадцятий аркан, що буде з Зеленським, а його не буде. А Зеленського нема. В нього така домовленість з Зеленським, скоріше за все. А зараз ми запитаємо, Зеленського не буде. Якщо він, бачите, це шанс Єрмака стати президентом, а Зеленського не буде. В мене тоді виникає таке питання. З ким в нього така домовленість? Зараз ми подивимося, з ким в нього така домовленість? З Зеленським чи з Путіним? Маю на увазі з Росією, з Кремлем. Так, Зеленський, ну, да, да, з Путіним. Тобто з Кремлем. У нього такий е, наказ з Кремлем. Але дивіться, проблема в тому, народ України ж не вибере. Да-да-да, тут не з Зеленським. Тому що, по-перше, та, ця карта старша йде, це старший аркан, а це е, лицар монет. Лицар монет, в принципі, це дуже важко. Дуже важко. Він скрипуче зубами. Розумієте, цю карту дуже важко пересувати. Не просто так ось тут медвідь. Тобто ведмідь, розумієте? Не просто так. Ведмеді, вони важкі. Да? Ось. І монети теж. Це поки це закрутиться, поки це от не хотячи, давайте скажемо так, не хотячи. Ні, це не Зеленський, це скоріше виконавець, який не дуже то й хоче це робити. От. А тут іде зверху. В мене виникає тоді запитання. Хм, а як же ж він стане президентом? Чи він просто зараз після легітимізації легітимізується? Як легітимізується, не знаю, але от Єрмак е, прагне легітимізації. Тут десятка, десятка цих мечів. Зараз ми подивимося, я не буду її витягувати. Зараз ми подивимося, як він... Ну, президента, я ж не думаю, що українці виберуть Єрмака. Тобто, тут прагнення легітимізації. Як він збирається себе легітимізувати на лідера? А він набереться терпіння і все у положений час. Дивіться, це щось тут, тут щось крутиться. Дивіться, знищують армію. Ви знаєте, давайте скажемо так.
Як, як я, м, я навіть собі, ви знаєте, от, м, ну, в мене, знаєте, от собі думаю, бред. Бред, такого не може бути. Це то саме, що чи нападе Росія м, більше двох років тому, так, три роки тому, скажи. Хоча е, вс- все життя знала, що Росія нас не лише. Розумієте, це тут іде в мене таке, іде знищення військових, але тут якийсь наказом, яким, якимось наказом, військовим шляхом. Дивіться, військовим шляхом він не може прийти до влади. Це тільки коли Росія прийде, захопить і візьме. Е, Виділили, ви бачите, сім місяців. Я бачу по картам сім місяців. Тобто набратися йому терпіння, і він висуває свою позицію вже давно, як лідера. Він перебрав всю, всю владу. Ви розумієте, що це буде? Це буде переворот. З допомогою Росії, наскільки я розумію, я зараз перевірю. Наскільки замішана тут Росія? Ну, бачите, дивіться, а він їм має здати Україну на, ну, як би це сказати, на блюдечці. Давайте я скажу так. Він має Р- Україну здати їм на блюдечки. Тут така, знаєте, передача. Тут іде здача України, люди добрі. Давайте тоді ще Зеленського. Мені треба ще знати, як відноситься до цього Зеленський. А він ніяк не відноситься. Він у своєму <clears throat> рауші. Можете погугляти, це німецьке слово рауш. Я не буду його перекладати. От він в цьому стані, рауш. Хм. Йому важко здавати пост, але, ви знаєте, тут ем, якесь і добровільне. Тут таке враження, ви знаєте, він взагалі-то, дивіться, ця карта, ну, не тільки Рауш, а він не хоче, але він вимушений, тут вимушеність. У нього немає іншого виходу. Тут таке враження, що він, ну, ходять чутки, і ми розбирали це питання, що Єрмак просто не справляється вже з Зеленським. Зеленський став такий, ну, Зрозуміли? От, е- в такому стані з людиною неможливо говорити. Невже Єрмак? Тут перебирання влади йде, легітимізація йде. Давайте чим це закінчиться? Закінчиться, чи, чи зможе він до кінця цього року, двадцять четвертого року, легітимізуватися? Виглядає, що да. Угу. Виглядає, що да. Навіть не знаю, що казати. Якось у нього це вийде. Якщо по одній карті дивитися, одразу так, вдасться йому. Він все зробить. Тут, знаєте, ем, силою захопить владу, от і все. Ну, Зеленський не те, що він якось не зовсім при ділі, скажімо так. Зеленський трохи не зовсім при, іде слово, розумі. Абсолютно. Він якось, знаєте, відсторонений. Він не знає, що в країні робиться. Мені треба ще щось подивитися. Ви розумієте, що це все робиться спеціально. Ми вже говорили про те, що Зеленський з двадцятого травня буде нелегітимним. Чому вони не звертаються в Конституційний суд? Це єдиний орган, який може це все пояснити. Єдиний. Ніхто не має права це по- по- пояснювати. Навіть сам президент сам себе не може пояснити. Тільки не Верховна Рада, не якісь там е, виборча комісія, секретарі і е, голови і тому подібне, і юристи і все інше. Тільки Конституційний суд, а вони не звертаються. Тут щось спеціально затівається. Як, ще раз хочу знати, як відноситься до цього Зеленський. Чи знає він всі взагалі подробиці цього всього? Ні, він не знає. Інтуїтивно він може трошечки щось здогадуватись. Йому розуму не хватає. Хоча інстинкт самозбереження в нього є. Це як, у, знаєте, як у глистів, вибачте. У паразитів. Давайте скажу так, як у паразитів. У них є е, самозбереження, так? Вони ж чіпляються, бо хочуть е, вижити. Отак і тут. До речі, випав сам Зеленський тут. Дивіться, випадає на дні колоди місяць. Ще раз кажу, Зеленський, ем, це слово рауш. Я його знову називаю, можете його перекласти. Це, знаєте, коли людина, ну давайте я поясню, після п'янки.
Після п'янки, знаєте, так, приморочено. От. Але все рівно, я ось тут ще докладу. Він загрозу відчуває. От бачите, випадає, загрозу він відчуває. Він відчуває, що щось не те, навіть що йому е, приморочують його. Навіть що його заморочили. Так? А, але не плутайте, Єрмак його не морочить. Я маю на увазі, що це не Єрмак йому то все дає. От. <clears throat> Є інші. Так. Дивіться. Отут мені треба докласти. У нього періодично ось такий стан, такий стан примороченості, у нього він періодично щось. Да, і людина, поки вона прийде до тями, ой, його, знаєте, до тями приводять, коли якісь ем, ділові поїздки, ем, інтерв'ю, от тоді йому, його приводять в порядок. Ось якось так. Але періодично, ось тут періодично, людина, коли йому погано, він приймає щось. Але, розумієте, він відчуває, інтуїтивно він відчуває, що йому каюк. Давайте я скажу так. І місяць мені не подобається. Тобто, ну, скажімо так, він без, ну, з нього, знаєте, от овощ. От овоч. От в мене таке слово йде. Цирк. <clears throat> Виглядає, що Єрмак мітить на якусь посаду. Посаду прем'єра, я не знаю. На якусь посаду, яка може потім після легітимізації просто захопити владу, розумієте? Він не... Давайте я ще раз дивлюся на Єрмака. Давайте я ще раз дивлюсь на Єрмака, щоб точно, ще раз точно подивитися, що там витворяє Єрмак, куди він мітить, які в нього плани. І так. І так. Знову набирається терпіння. Втримати владу. Шукає можливостей, працює над цим. Бачите, тут дуже вправно людина працює. Зайняти місце. Єрофант говорить про місце зайняти. І тут, знаєте, традиційне якесь місце зайняти. Давайте я так скажу. Тут якось він уже все підготував, до речі, щоб ви розуміли. Тут дійсно він працює над цим. Працює над цим. Ми вже дивилися спочатку десь цей, цей же розклад, дивилися, що це наказ Росії, тобто йде звідти.
Я хотіла бачити, чи йому вдасться. Ну, дивіться, тут щось розвалюється. Йому вдасться. Скоріше за все, йому вдасться. Не дивіться на ці погані карти. Тут іде місяць, так? А ці дві карти, це може говорити про розвал структури держави. І це його шанс. Розумієте? Там же ж всі залишилися взяти Шмигаля, взяти Кулебу. Ну от кого би ви там не взяли, всі вони безхребетні. Розумієте, вони їх зробили овочами всіх. Такі вони всі там. Без своєї ініціативи. Люди, люди не працюють на державу, не на Україну, а на демонтаж влади. Ну тут страшні речі виходять. Гаразд, давайте подивимося, чим це закінчиться. Але тут він шанс свій не упустить. Тут або здача країни, або капітуляція країни, або повністю структура. А от це не просто так. Вони не подають в суд конституційний. Це все не просто так. Гаразд, мої дорогенькі, розклад трохи великий вийшов. Я сподіваюся, що він загрузиться і ви сьогодні його подивитеся. Ні, то завтра вже. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!